Друзі, хочу разом з вами сказати слава Богу. Нас кожен день ми якийсь робимо вибір. Коли встаємо, ми вибираємо, що їсти, що не їсти, куди піти, куди не піти, що зробити, що не зробити. І сьогодні ми зробили правильний вибір, що ми прийшли на це місце. Моя тема буде на вибір. Робити правильний вибір. Як було братом вже зазначено Ісуса Навина, це я зачитаю, це Ісуса Навина, двадцять четверта глава, п'ятнадцятий вірш. Ісуса Навина, двадцять чотири, п'ятнадцять. Якщо ж не угодно вам служити Господу, то виберіть собі нині, кому служити боги, богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, чи богам Амореям у землі, які живете. А я і дім мій будемо служити Господу. До цього місця. Я зачитав це місце, де Ісус каже до народу: виберіть, кому будете служити, виберіть. Бо він розумів, що людина не може служити двом панам. Або вона служить одному, або другому. В Біблії е, пише про один народ, коли вже десять колін е, сирійський цар завоював і вигнав їх з обітованої землі, він заселив туди інших людей, які не знали Бога. І вони жили на цій землі, і на їх звірі нападали, тому що вони не знали закон того землі. І туди послали священника, щоб він навчив їх закону. І ті люди потім вони шанували Бога Господа і богам своїм служили. А нас, християн, такого не повинно бути, що ми двом богам служили. Як Ісус сказав, що не може людина служити двом панам. Або вона одного буде любити, другого зненавидить. Одного буде триматися, а другого знехтує. Як людина тільки би не старалася, які би зусилля вона би не прикладала, вона не зможе служити двом панам. Богом може бути будь-яка річ, до якої ми більше любові ставимо, ніж до нашого Ісуса Христа. Ми не повинні якусь річ ставити вище нашого Господа. І Ісус каже нам, що виберіть, кому будете служити. І допоміг би нам Господь, що ми кожен зробили правильний вибір, як зробив Ісус Навин. Що навіть якщо будуть інші служити іншим богам, і підуть, кому хоч будуть служити, але я і дім мій будемо служити Богу. Ісус дав людині право вибору. І людина вибирає, кому вона буде служити, кому вона не буде. І це залежить від нас. І Ми вибираємо життя чи смерть, благословіння чи прокла... чи прокляття, жити життя з Ісусом чи без Ісуса. І цей вибір залежить від нас. Але Ісус каже, вибери благословіння, вибери життя, вибери мене, щоб добре тобі було, щоб ти жив, щоб ти був спасений. Але Ісус, Ісус не буде нікого заставляти насильно. Він хоче, щоб людина сама свій вибір зробила і зробила цей вибір у своєю волею. Тому зробімо правильний вибір. Бог, Він теж одного часу зробив вибір. Він не був зобов'язаний приходити на цю землю, бо ми цього не були достойні. Він не був зобов'язаний страдати, він не був зобов'язаний піти туди на хрест і прийняти тяжкі муки. Він не був цього зобов'язаний, але він вибрав прийти на цю землю. Він вибрав постраждати, він вибрав взяти весь наш гріх, всі наші немочі і піти туди на хрест. Він вибрав це заради нас. Отож, виберемо Ісуса, бо Ісус вибрав.